Коли дивилася брифинг між президентом Зеленським і Трампом, президентом Америки, також його компанією, що сказати, <clears throat> треба зберігати спокій. Його якось немає. Чому? Тому що як все починалось? Я прийшла, вже йшли, брифинг йшов, якби да, активність була, договори по планам насчет земель, да? Только земли, ресурсы. Ну, на этом настаивал король Пентаклей. А, в этих договорах обязательно должно быть, это все так же делается заради перемоги, да? Шестерка жезлов. И это правильно. Ці перемовини включають в себе не тільки віддати ресурси, а й безпекові гарантії.